Тож, друзі, у просторі свободи у нас сьогодні фантастична жінка, пекельна жінка, психолог-сексолог, лайф-коуч, мама, мама трьох донечок Вікторія Стаценко. Ми вас вітаємо, Вікторія, у нашій студії.
Вітаємо в нашій.
І, знаєте, ось Павло тільки що розпочав бесіду з приводу того, що у вас троє донечок. Як ви, як професіонал, так, ви професійний психолог і сексолог, як ви розпочали саме подавати інформацію своїм донечкам про статеве дозрівання? Тобто, з чого взагалі розпочинати?
Коли? Ні, тут питань просто що...
Та підож... Я не знаю.
Коли? Як? За яких умов? Тут питань просто шалена кількість, так.
А, вітаю вас, друзі. Дякую вам за запрошення. Мені дуже приємно і взагалі мені дуже приємно, що я маю можливість поширити цю інформацію. Поширити цю інформацію, тому що вона має надзвичайно важливий зміст для дорослого життя людини. Я взагалі працюю з дорослими людьми, але коли е, в мене в кріслі сидить людина, яка сприймає своє статеве життя як колись, Колись, коли її мама щось там їй сказала, чи якось на, на неї вплинула, і вона наче застигла в тому стані. Вона сприймає своє статеве життя як дитина. І об таких спеціалістів, як я, наприклад, ви можете просто, чи люди можуть просто подорослішати у своєму сприйманні свого статевого життя. Так, до чого це я взагалі е, веду? Тому що в нас не було нормального статевого виховання.
Що таке взагалі от статеве виховання? От що воно таке? Як от правильно пояснити і е, дати акцент цьому поняттю?
А ось я хочу м, навести свій приклад. У мене троє доньок.
Так.
Вони всі дуже різного а, віку. І колись дуже давно, коли ще я не обрала для себе цей шлях, бути фахівцем у, в цій галузі, ми колись з дочкою робили там кульки, а, повітряні кульки, ми так змішували якийсь там гліцерин з милом, ми так їх мішали, і вона мені каже: мама, а що таке секс? І мене це вразило. Я була в ступорі, я, я не знала, що їй відповісти. Я сказала: доня, ось коли ми е, приходимо до аеропорту, і там нас питають, ось яка в тебе стать? І там так написано «секс». От в тебе яка стать, чоловіча чи жіноча? Вона каже, в мене жіноча. Я кажу, ось і це є секс. Секс – це твоя жіноча стать. І начебто це так і є з англійської. Але я відчула, що моя дитина, вона хотіла почути зовсім іншу відповідь. І, можливо, тоді, і багато чому я обрала для себе цей шлях. І нещодавно, два тижні по тому, ми проводили величезну зустріч для двадцяти мам та їх доньок, які ще, яких ще не було стадії пубертату, тобто це статеве дозрівання.
Ми розмовляли з ними, що таке статеві органи, як ми маємо до себе відноситись, що таке місячні, що буде відбуватися із твоїм тілом. І ми подали це так гарно, так красиво, що це красиво бути жінкою, що в нас є величезна місія, ми народжуємо життя в цей світ. І в нас є чудові органи, вони взагалі вони казкові, вони на таке здатні. І е, моя мета була донести до майбутніх жінок, що бути жінкою – це прекрасно. І мати такі чудові статеві органи – це дуже гарно. І серед тих дівчат була моя донька. І я мріяла колись, що я проведу таку зустріч для дівчат і для моєї доньки теж.
Ви сказали, що перше питання у вас виникло, донька задала вам у садочку.
Так.
Коли треба починати про це говорити зі своїми дітьми? Є якісь рекомендації або якісь рамки? Чи тоді, коли виникає перше запитання?
Так, ви м, дуже гарний інтерв'юер, коли в питанні є відповідь на питання. А, ви знаєте, так, насправді так і є. Ми маємо сформувати... Наша яка головна мета як батьків, нас, як батьків, щоб наші діти а, могли зростати здоровими, повноцінними дорослими людьми і мати гарне статеве життя. Коли дитина щось таке а, в нас питає, ми не маємо там втрачати свідомість чи казати, дуже часто кажуть як, о, піди спитай в брата, чи в сестри, чи саме найгірше, що може сказати а, батько чи мати, це піди загуглі.
Угу.
Погуглі там, що там кажуть. І якщо ми ведемо слово секс, то нам вийдуть порнохаби, нам вийде такий контент, яким би ми б не хотіли, щоб стикалась наша дитина.
Ну, зовсім не те, що, да.
Тому якщо, якщо є перше якесь питання, чи щось от роблять зараз собачки, чи щось там а, божої коровки, що там з них там навесні, що, що відбувається, це дуже гарна нагода розпочати з дитиною цей діалог. І головне, що має дитина отримати, який імпринт, який інсайт, що це нормально про це казати. Це нормально, це мама, вона не втратила свідомість. Це така сама тема мого життя, яке поїсти, яке погратись, як подивитись на хмарки. Це нормально. Оце наша головна мета. Але ми маємо давати відповідь а, за віком. Тобто, якщо це маленька дитина, там є три-п'ять років, це може бути більш метафорична відповідь, там, звідки беруться діти. Ми не маємо там розказувати, що це ми знайшли тебе в капусті, чи тебе лелека принесла.
Капуста, аїст і так далі, да, лелека.
Ми з папою так міцно дуже обнялися, від нашого кохання з'явився ти. І у дитини може на цьому етапі взагалі не виникнути більше питань.
Більше додаткових, так.
Не треба робити анатомічний розклад. Там що так, як, куди.
Цього може бути достатньо. Якщо в дитини ще виникнуть питання, ви можете розповісти за віком. І не треба думати, ні, краще я відведу, там, наприклад, до мене, там, до Віки. Я завжди за те, щоб люди мали нормальну комунікацію зі своїми дітьми. Тому що коли дитина подорослішає і будуть відбуватися якісь процеси, не завжди вона може швидко отримати відповідь. Наприклад, там зруйнувалась ем, контрацепція якась. І вона є мама, яка нормально на це реагує. Дитина може зараз отримати відповідь і, можливо, там медичну допомогу в моменті. Але якщо це тема табуїрована, вона, е, це, вона це не може зробити.
Вікторія, тобто, наскільки ми розуміємо, що треба готувати саме матусь до до виховання дівчаток, тому що ми е, росли тоді, коли це реально було табу.
Так, ви знаєте? Так, це... Угу.
Звернутися до мами, ось я бачу, у вас просто є книжки навіть, так, ось з приводу того, що перші місячні.
Так, так. Угу.
Це надважливо, друзі, виховатися, не, не тільки так, ось читати та писати, це твоє здоров'я. І якщо ти не будеш знати деякі речі з приводу навіть тої контрацепції і взагалі про себе, то можна саме зробити дуже багато діл, які потім вихльобувати з приводу тої ж народженості, так, тобто раніше це все було під забороною, тобто до вас можна жінкам приходити, це по-перше, і по-друге, у вас ще є якісь рекомендації ось з приводу книжок, які можна почитати матусям чи саме дітям.
А, так, я проводжу взагалі лекції для батьків. Нещодавно мене запросили в приватну школу. Ми там спілкувалися з батьками, щоб вони могли мати нормальну комунікацію з дітьми. Перш за все, статеве виховання – це про безпеку і здоров'я, не так і про секс. І коли до вас приходить дитина, ви маєте якийсь план Б. Ви можете щось сказати, а потім ви можете придбати, наприклад, книгу. Я що хочу вам, ну, наприклад, порадити. Є чудовий автор, це Юля Ярмоленко, вона видала дві чудові книги. Це «Малечі про інтимні речі» та «Без маячні про перші місячні». От, наприклад, ця книга, якщо ми можемо її розгорнути, ми побачимо тут а, картинки, які намальовані для дітей, і які формують нормальне ставлення до статевих органів. Наприклад, цю книгу я роздивляюся зі своєю трирічною донькою. І вона знає, що її статеві органи називаються вульва. Е, це нормально казати дитині про те, як насправді називаються її статеві органи. Для дитини це просто слова. Ми чомусь кажемо, що це стакан, це книга, це рука. І, і тільки там ми кажемо, що це пиріжочок, краник, хвостик, тичинки, пестики, да, ось усі ці.
Тичинки і пестики, як ми пам'ятаємо.
Це прикольно, і це може бути. Я за а, такі гарні образи, гарні метафори, окей, але має бути і нормальна назва для дитини, ще раз хочу повторити, це просто слова, це рука, це пальці, це не ковбаска, це не сосиска. І так само я маю вульву, так, е, чоловіки мають пеніс, і це нормально. По-перше, це коли дитина може сказати, де в неї локалізована біль.
Да.
По-друге, це захист. Чому це захист? Колись було проведено опитування, це було проведено в Штатах, гвалтувальників, насильників, які причинили насильство дітям, і у них було опитування. І що вони таке цікаво сказали ось до цієї теми? Вони сказали, що якщо дитина знала, як називаються її статеві органи, вони для себе мали таку думку, що з нею спілкуються батьки. Тобто, якщо будуть якісь е, протизаконні дії з мого боку, вона піде і розкаже мамі. На що так, так, так.
Що вона буде розуміти, що відбувається, що, що від неї...
Буде розуміти, на що взагалі тиснуть а, гвалтівники дитячі. Вони тиснуть на те, що це дуже соромно. Мама перестане тебе любити.
Да, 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 да.
Для дитини це самий великий страх її життя, що мама перестане мене любити. І вони обирають своїх жертв. Вони не так зненацька, там дядя в плащі розпахнув плащ і там зґвалтував. На жаль, і я з цим працюю, мені дуже шкода, але вісімдесят відсотків насильників – це добре знайомі дитині чоловіки. Це хрещені, дідусі і, та, і таке інше. А, але якби дитина мала нормальну комунікацію з мамою, довірливу бесіду, вона б могла сказати: мама, там мене торкаються, на мене дивляться, коли я там щось роблю, мені це не подобається. Тому я дуже раджу всім батькам комунікувати з дітьми та поговорити з ними ще про таку дуже важливу тему. Є такий протокол, який називається «Правило трусиків». Я вам можу надати посилання на цю брошуру, якщо ви е, долучаєте до відеоматеріалів, це буде дуже корисно мати таке. Ви зможете просто задати правило трусиків. Що це таке? Це де, це звіт таких правил. Наприклад, перше, про що ви маєте поговорити з дитиною, то що ніхто не має права чіпати тебе у зоні трусиків. Без твого дозволу, без дозволу батьків. Ніхто. Якщо, якщо хтось тебе чіпає, ти маєш бігти відтуди і зразу попередити мене, що хтось це робив із тобою. Це дуже важливо. Друге, що ти, от, от все, що з тобою відбувається, взагалі це дуже класна комунікація. Я, як мама трьох доньок, можу сказати, от всім хочу порадити. Коли сядьте з дитиною там, за чашкою чаю чи там компотом, і скажіть, люба моя дитина, там, чи хлопець, чи дівчинка, от, от що б з тобою не сталося, от якщо ти до мене прийдеш, все розповіш, от так, чесно, я ніколи в житті не буду тебе сварити. І от гарно, щоб дитина мала таку можливість прийти до мами і щось розповісти, коли таке щось трапилося, що їй не, незручно про це казати, чи а, про це не кажуть.
Ми, ми за, за...
Ми в захваті. Просто настільки надважливі речі, і я вражена статистикою.
Так, статистика, статистика дуже...
Вікторія, я просто вражена, що елементарно виховання так, батьків, коли ну, тато чи мама знають, коли попереджені, то можна зберегти диті, дитині саме цнотливість, саме життя взагалі. Тобто наскільки це глибока тема, і ми дуже вдячні, що ви сьогодні у «Просторі Свободи» нам це, про це все розказуєте. Бо я не знаю, Павло, як ти, ну, ти батько, А, можливо, в тебе...
Ну, я з частиною, звичайно, що так по, по, по волі случая вже зіткався з тими всіми там розмовами, проблемами і е, інформацією, тому треба бути обізнаним. Стосовно кордонів е, дитячих, от ми говорили про е, правило трусиків, є е, ще якісь речі, е, які є от такими, знаєте, як жирним шрифтом виділені. От окрім цього, є ще якісь нюанси?
А, я дуже вдячна вам за питання. Воно дуже важливе. Це питання, звичайно, кордонів. І правило трусиків – це звичайне питання кордонів. Але як формуються кордони? Кордони – це певна повага до себе. Зі мною так не можна, і я не буду так робити з тобою. Як ми можемо банально формувати кордони? Це стукатись до дитини, коли ми заходимо до неї в кімнату. І привчати дитину заходити так само до моєї кімнати. І поки я не скажу тобі, будь ласочка, заходь, не порушувати це ніколи. От для себе взяти таке правило в житті. Те ж саме стосується, коли дитина в ванній кімнаті. Не ломитись туди, що ти там вже так довго. Ну, ну я розумію, буває таке, коли вся сім'я збирається. Але буває, якщо у дитини нема кімнати, вона має побути із собою наодинці десь. Так, можливо, вивчати себе і свої статеві органи, так. Але а, ми маємо поважати. Ще що хочу я сказати з приводу кордонів. Ми маємо з дитинства привчати дитину не терпіти те, що їй не подобається в плані дотиків. Наприклад, я дуже багато такого спостерігала, коли приходять гості, вони обіймають дитину, і, наприклад, вона там вдруге в житті бачить того дідуся, а він такий, може, там трішки вже там хильнув, ось, і не дуже приємно. Ну, наприклад, я такі дуже таку екзальтовану картину малюю, там не дуже приємні дотики, але вона так стоїть, і ті обійми вона терпе, приймає, окей, тому що він же ж там подарунок якийсь приніс.
Терпи, та-та-та-та.
Але ми маємо формувати в дитині кордони, що ти можеш сказати, мені зараз це неприємно, і це нормально. І як ми можемо ще формувати кордони? Спитати, а можна я тебе обійму? А можна я зараз тобі поправлю тут платічко в тебе? Як зазвичай роблять батьки? Так, ти, ти поїв, ще треба три ложки. Так роблять дитині, щоб мікрофон, так, так щось її поправляють без її дозволу. Як дитина може зрозуміти, що мене не має хтось чіпати, якщо її постійно всі чіпають? Тому ми, так, ми маємо бути свідомі і в такої повсякденності давати дитині приклад здорових кордонів.
Вікторія, і
Але, по-перше, ми маємо саме їх побудувати для себе, звичайно.
починаємо з себе. І хочеться спитати, тобто жінкам можна до вас приходити саме навчатися і кордонів? Ви, ви викладаєте ось цю сторону сексології, саме як правильно кордони і для себе, і потім, щоб мати, ну, тобто жінка навчила і дитину.
А, так, звичайно, а, ну, це таке дуже базове поняття взагалі в людині. В людини це вибудувати свої кордони, відповісти собі дуже чесно, колись взяти ось так, а, занотувати собі, як зі мною не можна.
От як зі мною не можна? І якщо зі мною не можна поводитись так, наприклад, чоловік, наприклад, мене ніхто не має бити. Ось це заборона. Мене не має бити ні моя дитина, ніхто. Тому що я дуже часто спостерігаю, особливо там, в мене була знайома, вона мама хлопчиків, і вони там ходили на бокс, і вона так могла підняти майку і казати своєму сину, ну що, давай, боксуй там, типу, набивай. Я кажу, а що ти робиш взагалі? Ну, дитина, я говорю, він, він набиває, він вчиться. Я кажу, слухай, ну дитина з дитинства має такий а, досвід, що жінку можна бити кулаками в живіт. Ось. І ось такі битові якісь е, ситуації, вони можуть потім впливати на дорос, на доросле формування і сприйняття світу, стосунків людини. Тому як зі мною не можна виписати і от відстаювати свої кордони. А ще круто виписати, де я порушую кордони інших людей. От де я порушую, ми всі теж порушуємо. І я от нещодавно собі чесно відповідала, де я порушую кордони там свого чоловіка, своїх дітей. Е, я постійно зростаю, так, в мене є, ну, куди ще зростати?
Вау, це просто надзвичайно крута інформація. Я е, розумію, що е, от в нашій е, юності, в нашому дитинстві була величезна, мабуть, нестача от подібних е, інформацій, подібних речей. Так, ми теж, звичайно, що десь е, підсвідомо або виховуючись на е, книжках, спілкуючись з розумними людьми, ми це якоюсь мірою десь е, знаємо, чули, відчуваємо, якщо ми, ну, відчуваємо це правильно. Е, але говорити про це і обговорювати це насправді величезна кількість е, тем є. Пані Вікторія, ми надзвичайно вдячні за те, що сьогодні завітали. У нас буквально лишилося десять хвилин до завершення ефіру. Ми ще з Мариною маємо поговорити, встигнути.
Павле,
Так.
ми, ми сподіваємося, що побачимо ще пані Вікторію, тому що ця тема, вона настільки надважлива і а, а, у багатьох людей просто є чорна діра з приводу того, взагалі, що таке статеве виховання, що таке правильне сексуальне виховання.
Дуже цікаво, да.
Тому сподіваємось побачити вас ще в ефірах. І з приводу того, що діти – це надважливо, і статеве виховання – це надважливо. Я впевнена, що, Павло, ти також отримав дуже багато цікавої та надважливої інформації. У нас сьогодні у «Просторі Свободи» була Вікторія Стаценко, психолог-сексолог, лайф-коуч. Вікторія, дякую вам, вам велике за те, що ви сьогодні доєдналися до нас у студію і розказали надважливу інформацію.
Дякую. Дуже потужно. Спасибі вам.
А, дуже дякую. Взагалі моя місія – це розвіяти невігластво, яке оточує цю тему сексуальності людини. Взагалі сексуальна енергія – це енергія життя, це те, що дає нам сили, це те, що дає нам натхнення. Якщо ми до цього можемо нормально ставитися, це знімає величезне навантаження, і воно може плинути, ця енергія, і перетворитися в творчість, в проєкти та просто в нормальну комунікацію та насолоду. Тому я вам всім бажаю, друзі, мати гарний потік сексуальної енергії.
І над цим треба постійно працювати.
Так, сто відсотків, Павло.
Оце, оце головне.
Так.
Спасибі вам велике за те, що приєдналися сьогодні.
Дякую.